Геополітика – це дуже довгі, складні, багатовимірні, рутинні дії. Потрібно з'єднувати мільйон точок, створювати альянси, напрацьовувати стратегію і тактику тощо. Трамп на це не здатний. Йому нудно, і він не володіє достатнім терпінням та знаннями. Він хоче все вирішити з наскоку, шашкою, але так не виходить, і це все все одно переходить у стадію рутини. Основні геополітичні точки Трампа за ці три місяці – Україна і Росія. Посаджу Путіна і Зеленського за стіл і змушу домовитися. Не вийшло, все перейшло в рутину переговорів. Ізраїль та Іран. Розбомблю Іран, позбавлю їх ядерної програми. Ізраїль – союзник номер один. Не вийшло, Ізраїль незадоволений, ведуться рутинні переговори з Іраном. Китай. Задавлю Китай тарифами. Не вийшло. Рутинні переговори щодо тарифів. Канада. Анексую Канаду. Не вийшло. Рутинні переговори щодо тарифів. Гренландія. Анексую Гренландію. Не вийшло. Висновку не буде. Геополітика – це не торгівля нерухомістю, угоди не відбуваються за п'ять хвилин, не все вирішують гроші.